Законопроект України на двадцять шостий рік, бюджету воюючої країни, в якому на сектор оборони і безпеки збільшуються видатки, попри страшний дефіцит сьогодні на фронті боєкомплектів, боєприпасів, дронів, всього, що необхідно для оборони країни. Так от цей сектор, видатки збільшуються на півтора відсотки. В цей час, наприклад, на Д Б Р, цю каральну структуру, яку Офіс обрав як свою таку дубіну проти неугодного бізнесу, журналістів, опозиції, видатки збільшуються на двадцять три відсотки. І таких бздур в цьому парламенті, в цьому бюджеті, а парламент це підтримує і уряд, судячи по всьому, повно. Справедливо зазначали колеги, що в умовах, коли дефіцит бюджету величезний, коли сто відсотків нашого В В П йде на, по суті, держборг, залишати лобістські абсолютно схеми по індустріальним паркам, по кешбекам і по-іншому – це злочин. Це злочин проти української армії в першу чергу. І нам не зрозуміло, як взагалі на четвертому році війни влада дійсно представляє свій бюджет без міністра оборони. А це не просто міністр оборони, це колишній прем'єр-міністр, який попередні чотири роки так само формував бюджети воюючої країни, так само дуже точно знає всі проблеми української економіки, але його сьогодні немає. І у нас продовжуються от абсолютно непріоритетні там фінансуватися марафони, знову-таки ці кешбеки і купа інших речей. Європейська солідарність від сьогодні готує наші поправки. Як правильно зазначили мої колеги, ми будемо працювати над тим, що можна забрати з бюджету. Не додати, а забрати. А забрати там можна повно всього. Дійсно, починаючи від мільйонних зарплат кишенькових оцих менеджерів Банкової, закінчуючи усіма кешбеками. І це буде момент істини для воюючих.